Понад рік повномасштабного вторгнення військово-морські сили Зе Се У тримають оборону країни на морі. Сьогоднішнім спікером ми поговоримо про те, чи варто Одесі чекати загрози від росіян на воді та як змінились В М С Зе Се У за цей рік. Сьогодні у нас в гостях військовослужбовець військово-морських сил Зе Се У Олексій Жданов. Олексій, вітаю.
Доброго дня.
Знаю, що ви в військовій справі вже майже десять років. Можете розказати, як ви почали свій шлях?
Це було у дві тисячі чотирнадцятому році. Працював вдома, почався події з Майданом. Прибув до Києва. Відповідно, побачив, що йдуть в державі зміни, почався Донбас. Одразу зрозумів, що бажання є захищати державу, захищати свою країну, щоб вона була соборною, єдиною. І почав шукати шляхи, як піти на військову службу. В територіальному центрі, наразі вже в територіальному центрі, запропонували піти на кораблі. Оскільки кораблі для мене було щось нове, з Хмельницької області бачив тільки на картинах. Ось, тому вирішив, чому б ні. І розпочав свою службу на фрегаті «Гетьман Сагайдачний» з матроса. Після цього зрозумів, що можу більше користі приносити, якщо продовжу службу, вже в офіцерському званні вступив в інститут, ну, відповідно, в двадцятому році закінчив, і ось наразі вже виконую завдання за призначенням.
Які особливості служби в В М С, можливо, які складності є в цьому процесі, там адаптація до моря, адаптація до колективу, не знаю, можливо, якісь окремі моменти?
Ну, на кораблі родина, на будь-якому кораблі, маленькому, великому. Як вона налаштована вже командиром корабля, самим кораблем. І туди, коли потрапляє новий член сім'ї, він просто в це втягується з плином часу. Так, спочатку це просто все, все нове, все там хитавиця, там будь-які там фізичні е, навантаження в морі, там перші шторма, коли ти переживаєш там. Але згодом воно все втягується, втягується і звикаєш, і просто входиш в цю родину.
Знаємо, що один із катерів, на яким, на якому ви служили, це був патрульний катер «Прилуки». Можете на основі нього розповісти, чи були готові наші військово-морські сили до початку повномасштабного вторгнення, чи були проведені якісь спеціальні навчання, і як загалом ви зустріли повномасштабне вторгнення?
Так, звісно, ще з початком дві тисячі чотирнадцятого року почались інтенсивні міжнародні співпраці з кораблями, з міжнародними партнерами, ділові візити в дружні країни, країни НАТО, там, відповідно, навчання, курси, стажування різного типу. Ось це що ще в курсантських роках. Коли вже, відповідно, прийшов на борт, Відповідно, почали спільні навчання, тренування з країнами НАТО, бойова підготовка, індивідуальна підготовка особового складу. Все це в повною мірою щодня відпрацьовувалося. Скільки от я на кораблях, стільки і кожен день, кожен час військовослужбовець на кораблі займається підготовкою. Чи це індивідуально, чи це колективно. Кожен час ми готувалися. Виходили в море, е- завжди, от як спланували, вийшли, відпрацювали, неодноразово виконували фактично, е- практично артилерійські стрільби в різних умовах. Е- Будь-який, ну, час використовували для того, щоб підготуватися. З приводу того, як зустрів початок цієї війни, ну, нас вночі, в дванадцятій годині ночі сказали готуватися, провести роззосередження, була дана нам команда. Катер вишикував екіпаж, ну, проінструктував, що починається, обдзвоніть рідним і починаємо виконувати завдання. Чотири години, ну, ми, звісно, з-, з-, змінили свою позицію, провели роззосередження кораблів. От, і близько чотирнадцятої двадцяти почались перші, ні, в чо-, о четвертій годині ранку е, почалася тривога, я дав бойова тривога, загроза нападу повітряного противника, і так почались наші перші три дні, які взагалі ніхто там не спав, постійно чергування, вахта е, і очікування повітряного противника, зміна позицій, вихід в море. Ну і відповідно від перші результати. З плином часу вже зрозуміло, що це воно так і буде, потрібно готуватись, потрібно відпочивати. Налаштували режим роботи, хтось працює, хтось відпочиває, тривоги. Ну а далі вже це все дало свої плоди, тренування, роки, перші збиті ракети, перші збиті безпілотники, ну і от така початок війни.
Знаю, що патрульний катер «Прилуки» в лютому дві тисячі двадцять другому році виходив на навчальні стрільби. Чи була тоді підготовка якась особлива, якось не відрізнялась від попередніх? Чи взагалі ви або ваші колеги тоді розуміли, що от саме в лютому, от найближчі тижні, найближчі дні може початись повномасштабне вторгнення?
Е, я, ми взагалі на нашому катері, у нас були ще до цього там біля вишок сутички з противником і так далі, тому в будь-який момент ми очікували, що вони можуть розпочати цю війну. Це, ну, ми, це чисто здогадки, тому що ви бачили їхню агресивну поведінку і так далі. І всі підготовки, вони до чого, ну, які ми виконували в морі, практичні стрільби, неважливо, чи це було перед війною, чи це було на протязі років до війни, вони всі на наш, ну, спрямовані були на нашу підготовку, щоб Максимально внести якусь користь під час оборони нашої держави.
А можете детальніше розказати про внесок патрульного катеру «Прилуки» в повномасштабну війну, можливо, якісь бойові виходи, збиття ракет, те, що ми можемо озвучувати?
Те, що можемо, ну, патрульний катер Прилуки, він виконує, як і всі кораблі, які є, айленди, Прилуки, будь-який корабель, який є, він виконує завдання, ті, які на нього покладені. І коли війна почалася, дійсно, ті завдання, які покладено було на командування на наш корабель, на подібного типу патрульні, вони їх повністю виконували. Ну, патрульним катером були е, успішно е, виконані виходи, які там і завдання, які для нього ставились. Е, особовим складом е, нашого дивізіону було знешкоджено за допомогою переносних зенітно-ракетних комплексів ракети, безпілотники, відповідно.
Можемо говорити про кількість, скільки ракет вдалося збити за допомогою екіпаж, екіпажу вашого катеру?
За допомогою екіпажу нашого катера так можемо дві ракети і два безпілотника.
Якщо говорити про цей катер, знаю, що він був виготовлений ще при Радянському Союзі, і це не єдиний такий катер, який був виготовлений в Радянському Союзі. Скажіть, чи проводиться якась їх модернізація, чи пристосовані вони до виконання нинішніх бойових завдань?
Ну, <clears throat> ще раз повторюсь, можливо, ті завдання, які на них покладені, це патрулювання е, наразі, це навіть знешкодження плаваючих мін, вони спокійно з цим завданням впораються. Їм для цього не потрібна модернізація. Наразі в, в державі, в керівництві є більш е, доцільніші джерела, куди потрібно вкладати кошти, модернізувати. Це берегове ракетне озброєння, ті ж Нептуни, які досить ефективні. А кораблі в такому стані, які вони зараз є, і в такому стані, яких, який підготовлений екіпаж, вони виконують ті завдання, які для, вони, для яких вони були призначені з самого початку їх введення в експлуатацію.
А якщо говорити про модернізацію загалом всього флоту і про допомогу якихось наших західних партнерів, допомогу США, можете назвати, як нам допомагають, які, можливо, нові одиниці техніки нам надсилаються, чого нам, можливо, не вистачає?
Ну, наразі е, основні, які нам в майбутньому дуже буде потрібно, це, звісно, мінні тральщики. Оскільки наше море вже настільки забруднене цим непотребом, цією грізною зброєю, яка є небезпечна не тільки для військових кораблів, але й для цивільних, які, для цивільних об'єктів на березі, цивільних об'єктів кораблів, суден будь-яких, оскільки міна така зброя, ну, ти навіть хто там встановив її, там, З часом, під якимось впливом зовнішніх чинників, і зриває, і вона не просто, ти не можеш навіть уявити, що де вона може всплити. Тому при будь-якому випадку виході в море кораблі постійно слідкують за надводною обстановкою. Ну і відповідно, чому міні-тральщики? Тому що коли війна закінчиться, вона закінчиться нашою перемогою швидко. Ну, не швидко, але закінчиться. Потрібно буде в будь-якому випадку проводити ці досить такі небезпечні заняття, такі як знешкодження мін. Ну, саме тому зараз і є такі необхідність і допомога наших партнерів, як Британії, ось два корабля, наші два екіпажа працюють над навчанням, там готуються до виконання завдань проти міни, проти знешкодження мін. Ось. І два корабля протимінних анонсували, що нам передають Нідерланди. Ну, все йде. Партнер розуміє, що нам потрібно, вони цю зброю нам дають.
Якщо от поговорити про міни, яким дійсно забруднене зараз наше море, а можете проговорити ще раз про небезпеку, як вони працюють, як вони, яку небезпеку вони несуть при зіткненні з кораблем і при зіткненні з берегом, щоб ми розуміли, яку небезпеку і загрозу вони несуть саме для населення?
Ну, по-перше, населенню раджу, поки війна не закінчиться, не, не скаже всі, що все, берег безпечний, пляж безпечний, можете йти. Ні в якому разі не підходьте до урізу води. Чому? Тому що е, переважна більшість мін, вони є е, контактні. Там є такі от е, контакти, шипи, тобто, і в разі, коли воно доходить до берега, воно впирається в будь-який там е, камінь, скалу і досить просто детонує. Е, детонує розльот осколків, він непередбачуваний, досить великий, осколки потужні, оскільки вони міни призначені для знищення великих кораблів, не катерів, там, не, не будинків, а для великих кораблів. Одна міна, вона знищує потужний корабель. Неважливо, там він цивільний, російський, наш, не наш, вона його просто знищує. А тому, поки не скажу, що там безпечно, поки військові не виконують свою роботу, не знешкодять, не протралять від мін все узбережжя, до того часу, ну, небезпечно там знаходитися.
Тобто ці міни детонують при зіткненні з будь-яким твердим об'єктом, правильно?
Так, звісно, спрацьовує контактний підривач, і вони детонують. Вони всі в готовності очікують свого корабля, який до них підійде.
Чи можемо ми сказати про кількість зараз таких мін, як багато їх і загалом скільки часу потрібно буде після війни, щоб зачистити море і зробити його безпечним для людей?
Про кількість взагалі <clears throat> не те, щоб Ні одна сторона, ніхто не знає кількості цієї. Тому що росіяни скільки підходили сюди на початку війни, от ніхто не знає, що вони тут понасипали. І скільки. Приблизно орієнтовно знають маршрути, знаємо їхні там маневрування, знаємо райони теоретично, де це можливо встановити, де вони могли встановити. Але кількість, місце, ніхто цього не знає. Після війни вся площа, яка тут була задіяна для ведення бойових дій, вона вся має бути протралена і перевірена. Особливо мінонебезпечні ділянки, там, де доцільно ставити міни.
Скільки для цього часу може знадобитися, чи це важко спрогнозувати?
Важко спрогнозувати, але ну, на це підуть роки.
Ви служили на цьому кораблі певний час, можете там поділитися спогадами про екіпаж, як спілкувалися, яка була атмосфера загалом?
Ну, для кожного командира свій екіпаж він найкращий, не в обіду іншим, але на Прилука дійсно гарний екіпаж. Він пройшов не одну тисячу миль, багато дуже часу разом. Ну і відповідно знаєш кожного морально-психологічні якості, знаєш, хто на що здатний, відповідно, як до, до кожного підхід і взагалі, ну, корабель – це сім'я, ти як нічого більше не можна сказати. Сім'я, в сім'ї ти знаєш, хто, як, що має робити.
Коли розпочалась повномасштабна війна, дуже багато було загроз, переляків серед одеситів. Думали, що може бути загроза з моря від росіян. Скажіть, чи залишилась зараз така загроза, чи ризикнуть росіяни робити будь-які наступальні дії, чи обстріли саме по Одесі, по Україні з моря?
Ну, експертом не буду себе вважати, але з військової точки зору, логічно і знання історії е- і тому подібне, наразі вже в наші військово-морські сили досить е- розвинена на оборону саме. Е- у зв'язку з тим, що у нас досить гарно показав себе наш береговий ракетний комплекс «Нептун», який вже продемонстрував свої бойові можливості. До того ж, є міжнародна технічна допомога, гарпуни. Тому це недоцільно. До, та й до того ж, як я кажу, історія, в Другу світову війну в нацистських, в нацистів було потужний флот, було багато людей, і вони могли будь-які операції десантні робити. Проте, як показує практика Криму, поки вони не перейшли весь Крим, не дійшли до Севастополя, вони нічого своїм десантом не змогли зробити. Тому десант, ну, мало, можливо, ну, ніхто не знає, що в них в голові, це, але він досить малоймовірний. Це загибель для, просто для них, для кораблів, для особового складу їхнього, які вони сюди прийдуть. На них всі чекають, там, з...
готовою до застосування озброєння в будь-який момент.
Тобто, якщо зараз російські війська вирішать піти на Одесу з моря, їх тут чекає загибель.
Їх тут чекає загибель, так. Неприємне відчуття.
А можете розказати, чи є якийсь сценарій, при якому такі дії для росіян були б доцільні, тобто застосування або там корабельної авіації, або їхнього десанту, застосування виходів саме в море було б доцільно при якому сценарії?
Ну, при сценарії, якби там вони не втекли з Херсона, не, не відступили з Херсона, якби вони там продовжили наземну операцію.
А якщо просто оцінювати сили росіян на морському фронті, якість їхньої техніки, чи можуть вони мати над нами якусь перевагу?
Ну, над корабельним складом, звісно. Але в цілому сили оборони наразі розвиваються, розвиваються досить інтенсивно, в тому числі безпілотний флот. Тому подивимося.
Можете розказати, як, на вашу думку, за рік повномасштабної війни загалом змінилася ситуація військово-морських сил З С У? Щось покращило, що змінилось, що ще потребує покращення?
Наразі йде досить велика кількість вивчення та впровадження досвіду, яке було на початку війни, зараз, які використовують технічні засоби, тактику застосування сил. Це все вивчається і ну, це набагато більш загартовує, зміцнює і навчає кожного в військово-морських силах. Починаючи від матроса, який розуміє, для чого він це все тренування, ці всі дні підготовки і так далі. І починає, закінчуючи офіцерами, командуванням, які розуміють, ага, там ті чи інші тактичні прийоми застарілі, то потрібно вводити щось нове. Там технічні засоби, які використовувалися раніше, вони вже не є актуальними. Та, тактика ведення дій на морі, вони вже є, також потребують змін. І це все наше керівництво, особи, які виконують завдання, вони всі це, весь цей досвід накоплюють і, відповідно, роблять висновки. І з кожним, з кожною операцією, з кожним днем йде великий крок вперед. Відповідно, для цього, до цього і є велика е, зацікавленість країн-партнерів, оскільки до, до війни ми в них навчались, під час війни, ну, щось вони в нас перехоплюють, якісь знання, навички, тому що нічого так не навчає, як бойові дії. Ніяка теорія, там нічого.
А якщо говорити особисто про вас, чи не пожалкували ви, що зв'язали своє життя з морем, з військово-морськими силами, і що для вас зараз найосновніше в вашій професії, що вам подобається?
Спочатку я там думав, а воно не воно, але потім з кожним днем, з кожним днем служби в цьому організмі, в цій, в цьому колективі, ну, розумію, що Досить чудовий вибір. І продовжую в цьому розбиратися. Кожен день щось приносить нові якісь знання, командири чомусь навчають, і кожен день ти розвиваєшся. Тим паче, це військово-морські сили от зараз тримають великий кусок оборони нашої спільної і великий внесок вносять зі сторони моря. Поки наші сухопутні колеги, товариші і підрозділи займаються своїми справами на суходолі, ми їх прикриваємо фланги з моря.
Дякую вам. Нагадую, ми спілкувалися з військовослужбовцем військово-морських сил З С У Олексієм Ждановим.